І всім привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в Roblox от такий режим Dead Rails. Не зважайте, це в мене просто трошки мало відсотків, я не встиг зарядити. Але окей. Як ви можете побачити, в мене вже є клас вампір і 50 облігацій. Я не буду нічого купляти, бо мені і так в мене багато класів. 4. Пакмайстер. Він може приручати вовків. Werewolf, думаю, що всі його знають, але за нього я не хочу грати, тому що він дуже повільний. Сурвіваліст ще є. Це мій найперший клас, на який я назбирав. Бо там був такий баг один, що там ніхто не атакував. І є вампір. Я хочу сьогодні показати вам за вампіра, бо він став дуже таким класним. Після цього оновлення він просто так швидко б'є, що це капець. Я розумію, що вже тут Dead Rails вже не в тренді і так далі. Всі однокласники мої говорять: "Фу, ти що, це ще досі граєш?" Я на це не звертаю уваги, тому що гра реально прикольна. Всі говорять, що в неї геймплей, ну, що в ньому скучно грати, але мені не скучно, мені навпаки класно. Ну, ось, продаємо золото, купляємо вугілля і не робимо оборону з газет. Я ще сьогодні, якщо я добре розфармлюсь, я ще вам зможу декілька фішок сказати. Зараз навіть скажу одну. Тільки ще одне вугілля куплю. Завжди купляйте три вугілля або два. Тільки не одне, прошу вас, тільки не одне купляйте, бо це капець. Дивіться, оце, наприклад, оця штучка. Вона, якщо грозова ніч, то вона не дає, так якби, щоб вас попало. А оця шапка, я її куплю на першому аванпості. Та чого? Та чого з того не сього дощ? Я ж граю в звичайний режим. Так, щось тут не так. І що в мене віднімається ХП? Алло? З вами все норм. Тут дощ просто пішов, з вами все норм. Треба буде запитати за цей баг. Якщо падає тут дощ, то зробіть хоча б, щоб він падав вночі, а не вдень. Тим більше сонця немає, я якось все одно вмираю.
І вампір згорає за 70 секунд, але в нього є отакий вампірський ніж. Бачите, як він швидко може бити? Він коли швидко б'є, то він ще й дуже швидко хилиться. Ну, лопата нам не потрібна. Тож ми її викидаємо. Загальмуй. Я знаю, що там нічого не буде, я просто по фану. І мені від цього, типу, має погано стати чи щось типу того. Подивіться, яка це імба. Ну це просто. Я не знаю, це просто найкращий клас на даний час. І так, це кров єдинорога, якщо я не помиляюсь. Тут є такий моб, він коштує 250 доларів. А зараз зроблять з мене 250 доларів. Окей, let's go, come on. Зразу бандити, мені на них все одно, ми їх лутати не будемо поки що. Вони мене запросто вб'ють. Ну, це нам не треба, це такий звичайний. Що горить? Може там бути щось класне. Я на другій зупинюсь, бо ті ж бандити тобі мене ще зараз повбивають. А ще хотів сказати, перепрошую, що довго не було відео. Я просто думав, чи знімати відео по Роблоксу. Просто по фану. Я не знаю, чи зараз день, чи ні. Бо якщо падає дощ, то ви нічого не розрізняєте. Все, мінус. Опача. У, о, ні. Це просто з водою. Ну, окей, щось нам не дуже таки підходить, але окей, ці пляшки дуже просто дорого коштують. Так, перше ми не викидаємо. Зараз тих всіх зомбачків поспалюємо. Перше просто weld зробимо. <clears throat> Закріпимо. Ну от ви подивіться, ніби ніч в Dead Rails. Чи не так? Дивіться, як там настав. Я не розумію, що ці відсотки дають. Мені від них типу погано має стати чи щось в тому роді, чи що. Бо я щось нічого не розумію. До речі, оці пляшки. У нас з'явився новий клас, і там дають одну таку пляшку. Ну там, якщо він випиває, то він десь стає ще швидше, ніж вампір, я таке чув.
А ще ці пляшки коштують 30 доларів, бо я вчора пограв в нове оновлення, якраз таки це. Я думав вчора, чи знімати мені відео по Dead Rails. Ну, я вирішив, як бачите, то я знімаю, значить, все-таки вирішив. Ні, та вода, я так бачу, нічого не робить. То взагалі. Що там зараз вовк заспавнився? А що там було? Я не знаю, може, ви щось побачили? Я щось нікого не бачив, що хтось спавнився. О, шериф, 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 шериф. Блін. Окей, все одно залутаємо. Зараз ніч швидких зомбі, але все одно. Так, треба буде чимось закрити прохід. Так. Так, закриваємо прохід, щоб ніхто не зміг пройти. Ну і в принципі думаю, що отак. Думаю, що мало б підійти. Щось там аля підійти. Окей, у нас є, що у нас є? Дробовик і турелька. Це дуже навіть. Як він сюди зайшов, Бог його знає. У нас є дробовик і. Йо-моє. У нас є дробовик і йо-моє. Добре, я прикалуюсь і турелька. Просто так закриваю. Я один раз так тупо умер. Коротше, там так багато вовків заспавнилось. Коротше, 100 тисяч вовків на мене одного. Це якось нечесно, правда? І я так само так думаю. Коротше, я вам не радив продавати гітару. Ви бачите, вони якісь розумні зомбі. Вже 8 хвилин пройшло, це капець. Окей, я ще, якщо щось, другу частину можу зняти. Я просто на 11 ще в церкву йду. На вийду 40. Ну, я ще зможу знімати, встигти знімти. Коротше, відео ще одне зняти. Ну, бачите, яка це імба? Просто всі вбиває.
Я розумію, що вампір, типа, в день потроху згорає, але і там, як ви могли вже побачити, є село. А для вампіра це ніщо, просто залутати якесь там маленьке село. Це для нього абсолютно ніщо. Окей, що у нас є? Оцього я не буду продавати, воно 12 доларів коштує. Це я не хочу говорити таке. Ну, просто не дуже сильно щось. Ай, за вас. Окей, все одно. Ставимо турельку отак. Ну, є один плюс, що ми залутали дробовик. А мені ще цікаво за оце банджо. Коротше, воно мене не хилить. Тож. А чого воно не горить? Коротше, у нас якийсь баг тут стався. Окей, все одно. Тут у нас є ганшміт ще. Просто так. До речі, якщо ви не маєте класу вампіра, то просто знаєте, що робіть? Отак робіть. Бачите, воно сильно шкоду завдає. Ще. Так, брат, не зразу відлітаєш. А кого ми, хто що тут? Що, бандити десь? Холєра. Кого в них стріляв? Ну, бляха, муха. Я все не вмираю, не вмираю. Він такий, нічого собі. Якийсь суперсильний. А тут буде мало облігацій. Що нове, то там буде від 4 до 7 облігацій. А якщо такий старий, то там від 1 до 3. Ну блін. Секунду. Ну скільки там тих бандитів? Це так ми Бляха-муха. Все? Все, всіх повбивали. Якийсь невмирущий. Знаєте так, якщо є якісь моби біля мене, я ніколи не помру. Сподіваюся, ви запам'ятаєте мене так. Де наш зомбік? Де наш банкір зомбі? Нічого собі, він далеко заспавнився. Подивіться, як далеко. Це капець. Ну, зато маю конячок. Тут полюбе буде багато золота. Та ну. Блін. Окей. Блін, ми ж не зможемо тепер відкрити. Що це за прикол такий? Та ну. Та ну, блін. Я все одно беремо бандитів. Якщо там п'ятий десь є. Беремо білого. Я ще одного бандита вже не буду брати. Але це так тупо. Добре, друзі. Я зараз закінчую відео і зараз буду починати нове знімати. Тож, всім па-па.